Чому WOW Fitness?
Вирішили спробувати, щось виходило, щось не виходило.
Мені здається, що відкрити тренажерний зал – це треба нормальний такий капітал.
Треба конкретний бізнес-план, все прорахувати, щоб ніде не влетіти.
Так, а що є таке питання, що скільки тягнеш?
Зараз підемо показувати. Що...
Знімаєш? Знімаєш.
Коли ти робиш так, щоб подобалось в першу чергу тобі, можливо, якраз спонтанне рішення дасть той результат, який має бути.
То скільки тягнете?
сто двадцять кілограм.
Друзі, привіт! З вами знову Перший Криворізький. Ми продовжуємо розповідати історії успішних криворізьких бізнесів в межах проекту «Перші гроші». Сьогодні будемо говорити про бізнес, який пов'язаний зі спортом та здоровим способом життя. Тож рада представити Віктора Бондаренка, власника мережі спортивних клубів «вовфіт». Вікторе, вітаю!
Вітаю, дякую, що запросили на інтерв'ю.
Вікторе, приємно з вами познайомитися. Знаю, що ваш зал перший ви відкрили в грудні дві тисячі двадцять другого року. Це рік, коли почалася повномасштабна війна. Можливо, були плани до повномасштабної відкрити.
Планів відкрити до війни не було, тому що ходили в спортлайф, який тут був на цьому місці, і коли він закрився, тобто з'явились такі ідеї, що, можливо, є сенс в цьому районі відкрити зал, тому що такого залу великого тут не було, і вирішили спробувати.
Чому WOW Fitness? В назві зашифровані якісь імена? Якщо так, то розкажіть, які.
Так, ми відкривались троє партнерів, тобто Віктор, Олег і Вадим, тому зашифровано так імена. Ну, плани були, ми завжди займалися якимось бізнесом, кожен щось відкривав, щось закривав, щось виходило, щось не виходило. Тут я ж кажу, від... закрився спортлайф, і ми вирішили, що може є сенс спробувати відкрити саме зал, саме такого масштабу, саме в цьому районі. І, ну, і хотіли на цьому місці, щоб був спортлайф.
Цікаво більш про бік соцвідповідальності бізнесу. Чи є, можливо, якісь знижки для військових, можливо, допомагаєте, збори проводити. Розкажіть про цю частину.
Так, у нас є в клубах знижка десять відсотків для військових, тобто на любі послуги, абонементи можна зі знижкою придбати. Також, ну, саме мій партнер Вадим, він дуже багато допомагає військовим, тобто краще, мабуть, його запитати, але точно знаю, що це сотні дронів, десятки автомобілів, ті, що він передав, а також там різна екіпіровка і так далі. Знаю, що дуже багато допомагають.
То які ще бізнеси були? Ви вже проговорили, що були до цього бізнеси.
Починав я кав'ярню, відкрив. Перший бізнес такий, можемо сказати, що був. Потім магазини одягу, і також можна сказати, що в ай ті, тобто я працював все-таки сам на себе, скажімо так, брав якісь проекти, то ну, теж можна сказати, що як ай ті-бізнес теж.
А кав'ярня зараз не працює, вона була у Кривому Розі.
Ні. Так.
І магазин одягу також?
В Кривому Розі працюють.
Супер. Тепер
А може, якусь типу, от кав'ярня не працює, може, ви з цього щось винесли, якийсь урок?
М-м, виніс.
виніс.
<laughs>
Чому не пішла кав'ярня?
Неправильно обране місце
А де взагалі відкривалася?
на восході.
А, ну, типу, спальний район.
Так, спальний район, мало, мало людей там. Ну, від бізнесу теж залежить. Тобто, якщо такий масштабний бізнес, як спортклуб, то там менше. Але також все одно район впливає, але не наскільки. А такі маленькі бізнеси, як кав'ярня, я думаю, так, треба тільки підбирати класне місце. Магазин одягу так само, у нас все, що було там на дев'яносто сьомому, вже закрито.
Наш проект називається «Перші гроші». Тож цікаво почути, де ви взяли перші гроші на власну справу, тому що мені здається, що відкрити тренажерний зал – це треба нормальний такий капітал.
У нас кожен із партнерів займався своїм бізнесом, скажімо так. Я там за ай ті, мій інший партнер теж ай ті займався. Тому і склались втроєм, тому що приміщення велике, вкладення треба було. І вирішили, що можна відкрити саме в той час на початку війни, тому що було вигідно, тобто і приміщення взяти, і тренажери купити обладнання. Було вигідніше, чим до війни це все було.
Ну і все ж таки був досвід пов'язаний з бізнесом. Чи був на початку у вас бізнес-план, саме стратегія?
Відкривались дуже спонтанно, тому бізнес-план був мінімальний, скажімо так, нічого не прораховували. Відкрились, мабуть, за місяць ми все встигли зробити. Тобто мінімальний бізнес-план, знайти приміщення, зняти його, завести обладнання, це все за місяць ми зробили.
Круто. А обладнання закуповувати під час вже повномасштабки, чи не було проблем з логістикою доставки тренажерів, чи все купляли у Кривому Розі?
Обладнання все купляли у Харкові, тому що було вигідно саме там купити на той час. Багато залів там закрилося, і ми вирішили, що можна знайти саме там обладнання. Ми знайшли зал, який вже закрився. Власник виїхав за кордон, тому він, ну, достатньо дешево, можна сказати, продав своє обладнання, яке в гарному стані було.
Чи зараз є у вас бізнес-план, стратегія?
Так, зараз відкрив зал в Івано-Франківську. Плануємо теж розвивати мережу, можливо, по франшизі буде відкриття, можливо, будемо самі відкривати, вже будемо дивитись по ситуації і в країні, і по клієнтам, і так далі, скільки буде ходити.
Яка сьогодні ваша команда вовфіт і якою ви починали?
Команда невелика, скажімо так, це рецепція, майже всі дівчата там і тренера. Тобто, і позиція така, що тренера працюють якби самі на себе і з залом пов'язані дуже мало. Тобто вони просто, скажімо так, орендують місце в залі. Але все одно ми підбираємо там нормальних людей, скажімо так, щоб і клієнти були задоволені, і ми були задоволені, не було ніяких форс-мажорів.
Коли запускалися перші місяці роботи, чи були якісь, ну, типу, проблеми? Це велике дуже приміщення, тому цікаво про це почути.
Комуналка велика, це найбільша стаття витрат, скажімо так, більше, ніж оренда. Комуналку це не за квартиру платити. На початку великих проблем не було, просто підганяли те, що не встигли зробити за місяць відкриття, старались там десь щось докупити, відремонтувати, підкрасити і так далі. Тобто все вже запустити повноцінно.
Чи були моменти, коли розуміли, що не витягуєте?
Не було. Я не скажу, що зал прям виходив в якісь великі мінуса, тобто майже завжди він як мінімум покривав ті витрати, що накопичувалися. Якщо там було тяжко, скажімо так, в плані фінансів, то домовлялись за трохи зниження оренди і так далі, тому що приміщення специфічне, і власник приміщення теж що розуміє, що його не, не здаси за один місяць. Йому вигідніше зробити нам якусь знижку, чим шукати потім роками, хто зніме таке приміщення.
Як про себе розповідаєте, як рекламуєте? Ось цікаво про це почути.
З реклами так вирішили, що, мабуть, найкраще продвигати в Інстаграмі. Якщо не помиляюсь, ми, мабуть, крім Інстаграму нічого такого не закупляли. Єдине, що ставили ще банера фізичні ці, що.
І ще хочу почути коротко про ваші переваги вашого залу.
Ну, основна перевага, я вважаю, це все-таки площа. Людей ходить не так багато на цю площу, як в інших залах, тому завжди можна прийти там в будь-які пікові години і не буде такого навантаження, що все обладнання зайняте, треба чекати чергу. Тобто є основна ідея, коли відкривались, тому зразу взяли таке приміщення велике з цією ціллю, що зможемо забезпечити такий комфорт клієнтів.
Наш проект «Перші гроші» для людей, які хочуть відкрити власну справу. Тож поради від вас, Вікторе, як почати?
Мабуть, якщо по-правильному, то треба конкретний бізнес-план, все прорахувати, щоб ніде не влетіти. Але бувають такі моменти, що треба спонтанно все зробити, відкрити і спробувати. Якщо є можливість, то чому не спробувати? І, можливо, якраз спонтанне рішення дасть той результат, який має бути.
Цікаво дуже, що досвід Івано-Франківськ зовсім інша частина країни. Чому саме те місто?
Тому що дуже багато переселенців там. Я коли там був просто на відпочинку, вирішив сходити в зал, і я побачив, що всі зали перегружені. Знову ж таки, спонтанно така ідея виникла.
І можете порівняти досвід відкриття власної справи саме в, ну, в цьому напрямку в Івано-Франківську і в Кривому Розі?
Можна сказати, що підхід зовсім різний був, тому що там був продуманий і прорахований план, а тут було таке спонтанне відкриття. Тому там хоч і довше відкривалися, але рівень залу, я вважаю, що вищий, ніж тут навіть, тому що там було підготовка, був дизайн-проект, план і так далі. Тобто все робилось вже з прорахуванням тих нюансів, які тут виникали.
То про Івано-Франківськ, як зараз запустилися, які успіхи там, поділіться.
Запустилися, в цілому, можна сказати, нормально вже, скільки там, два місяці ми працюємо там. Там просто зовсім новітня система створена, у нас там немає ключиків таких фізичних до ящичків, в людини просто своя персональна картка, по якій вона проходить повністю зал, відкриває шафу свою, і повністю можна сказати, що вже рецепція є, але вже все працює в автоматичному повністю режимі.
Ну і ще раз питання, поради для початківців, окрім бізнес-плану. Можливо, щось те, що змотивує почати, а не сидіти на місці.
Ну, звичайно, повинна бути мотивація ще в плані того, що, наприклад, нам подобався спорт, ми ходили в зал там з партнерами. І, звичайно, це і є додаткова мотивація, коли ти робиш так, щоб подобалось в першу чергу тобі, так якби ти хотів, щоб тебе обслуговували там завжди в залах. Якщо ти відкриваєш бізнес, куди ти не ходиш і зовсім не знаєш, як це працює, що ти хочеш там бачити і так далі, то це, мабуть, теж неправильний підхід буде. Тому, можна сказати так, і підготовка, бізнес-план, спонтанність та, наприклад, особиста мотивація, скажімо так.
Чи важлива освіта в цьому напрямку, або економічна, чи не важливо?
Я вважаю, що освіта не дуже важлива в цьому напрямку, але якщо вона є, то чому ні? Я думаю, це тільки плюсом буде.
Віктор, у вас дійсно цікавий досвід взагалі відкриття ще й у дві тисячі двадцять другому році. Ми проговорили більш про історію відкриття, про успіхи, чи були якісь невдачі на початку, про те, що може застерегти початківців, які тільки починають власну справу.
Ну, невдачі в нас, мабуть, був якийсь досвід уже бізнесу ведення, тому, мабуть, ми мінімізували кількість різних невдач. І з труднощів можна сказати, що це від, відключення світла такі були, що ми до них не готувалися, і забезпечити таке приміщення світлом теж складно. Але, ну, нічого такого, якби викручувалися якось там десь генератором, десь поставили сонячні панелі і, тобто, забезпечували, наскільки можемо це.
Цікаво, тут в цьому приміщенні є сонячні панелі, розкажіть про це також.
Так, небагато, але в нас є вже тестове таке підключення, деякі панелі на даху стоять, і в нас працює, підігрівається вода за сонячних панелей.
Тобто ви майже, можна сказати, автономні.
Автономні, так, і потихеньку забезпечуємо ті моменти, що бачимо, що там, де не вистачає, то в нас там і акумулятори стоять деякі, і генератор є, і сонячні панелі, тобто така гібридна модель, скажімо так. І працюємо над цим теж.
Цікаво почути про документальну частину оформлення бізнесу. Який у вас ФОП чи ТОВ? Чи важко відкривати, чи ні?
Зовсім не важко, можна самому відкрити, самому вести все, тобто приблизно розуміємо все, як ведеться, тобто навіть бухгалтера для початківця не треба. Якщо в тебе немає найманих працівників, взагалі все просто. Якщо в тебе є наймані працівники, то якщо трохи вивчити, подивитись там якісь відео, курси, то це все не складно.
Щодо дозволів,
У нас тут все від спортлайфу залишилось, скажімо так, все планування, пожарні ці всі, тому мінімум було до цього приложено зусиль.
чи є плани ще масштабуватися, чи лише удосконалюватися?
Звичайно, плани є, працюємо над цим. Не знаю, яка модель буде надалі, там, я ж казав, можливо, франшиза буде, тому що зроблено багато саме в плані того, що зроблені інструкції, тобто програмне забезпечення і так далі. Це все, можливо, будемо самі відкривати, вже будемо дивитись по ситуації.
Ну а на завершення короткий бліц. Правила прості, відповідь або так, або ні, або перший варіант, або другий. Тож, удосконалення чи масштабування?
Удосконалення.
Планувати чи вирішувати проблеми за надходженням?
Планувати.
Сьогодні качаєте верх чи низ?
Верх.
А ви самі тренуєтесь в своєму залі?
Звичайно.
Заняття спортом допомагає знімати стрес?
Так, звичайно, сто відсотків.
Жалкували, що відкрили власну справу?
Ні.
Що важливіше для гарної форми – харчування чи тренування?
Харчування.
Ось і підійшло наше з вами спілкування до завершення. Дякую, Віктор, за приділений час, взагалі за цікаву стислу розмову. <laughs> Так, тож, а вам, глядачі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Бажаємо вам успіхів. Маємо надію, що саме ці поради від Віктора вас змотивують почати власну справу. Тож підписуйтесь на наші соцмережі. А поки ми будемо збирати світло, ви мені, напевно, покажете якісь вправи класні наверх та низ.
Покажу. <laughs>
Супер. Дякую, друзі. Все, гарного вам дня чи вечора, коли ви дивитесь це відео.
Шкода, ти маленький бліц.